З Європи. Отже, важливі зміни в Німеччині для біженців. Німеччина погодилася створити єдину платіжну картку для біженців. Що це означає деталі в цьому відео? Також чи торкнуться ці зміни українців в Німеччині. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу «I'm from Ukraine». Ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, які зміни впроваджує Німеччина для біженців? Влада 14 з 16 федеральних земель Німеччини погодила створити єдину платіжну картку для біженців. Чи торкнуться ці зміни українських біженців, я розповім в кінці цього відео. Для 14 земель Німеччини це буде єдина картка, лише Баварія та Макленбург. Передня помирання. Планують створити власну модель цієї картки. Перший змін це банківські перекази на цій карті заблоковані. Це означає, що соціальні виплати не можуть бути передані контрабандистам або родичам у Україні проходження. Досі це було стимулом для багатьох переїжджати до Німеччини та отримувати соціальні виплати. Картку не можна буде використовувати для оплати товарів чи послуг за кордоном. Картка дійсна лише на території Німеччини. Обмежень щодо продуктів немає, наприклад, можна купити. Також і алкоголь. Зняти з банківської карти можна лише невеликі суми готівки. Залежно від федеральної землі, встановлюються мінімальні та максимальні друзі ліміти. Онлайн покупки в інших країнах Європейського Союзу обмежені. Ця карта має також нейтральний дизайн і не може бути ідентифікована як картка біженця. У разі нецільового використання коштів карта може бути анульована на вимогу начальства. Прем'єр-міністр Ніжної Саксонії Штефан Валь сказав, що кошти надані від до закону про допомогу шукачам притулку призначені для засобів до існування в Німеччині. і, Очевидно, не призначені для фінансування сімей у їхній рідній країні. Виникає логічне питання, чи стосуються ці зміни українців, які зараз знаходяться в Німеччині на параграфі 24. Ці зміни не стосуються українців в Німеччині. Чому тому що 24 й параграф надає українцям інший статус? З точки зору закону, називати українців в Німеччині біженцями некоректно. Так, ви знаєте, що ми звикли до цього терміну, тому його скрізь говоримо і пишемо. Але 24 й параграф німецького закону про проживання визначає статус як мігрантів, яким надається дозвіл на проживання для тимчасового захисту в Німеччині. Хто такі біженці в Німеччині з точки зору законодавства, друзі? Тобто для кого вводяться ці платіжні картки? Біженці це ще одна правова категорія в Німеччині, для якої існує окремий закон про притулок. Зуль Біженці в Німеччині – це люди, які не можуть повернутися на батьківщину через бойові дії, наприклад, по всій країні, погрози, репресії, чи з політичних мотивів, або з страху переслідувань за расовою релігійною чи національною ознакою. В даний час статус азуль видається в Німеччині, наприклад, громадянам Сирії, Афганістану та Туреччини. Тобто, ці зміни щодо. Провадження карток біженців будуть стосуватися саме громадян Сирії, Афганістану та Туреччини, а не українців в Німеччині. Особа, яка прибуває до Німеччини будь-яким способом, легальним чи нелегальним, подає заяву на отримання статусу біженця. Потім проходить співбесіду, перевіряються документи цієї людини, наявність судимості, підстави, неможливості повернутись додому. Аналіз ситуації з біженцями займає багато друзів часу. В середньому це два роки. Поки рішення не прийнято людина перебуває в невизначеному статусі без права на роботу. Біженець живе в гуртожитку, отримує одяг, їжу та невелику щомісячну допомогу на кишенькові витрати. Надалі біженці можуть отримати безстрокову посвідку на проживання, навіть також і громадянство. Це контрастує друзі з українцями в Німеччині, які перебувають відповідно до параграфу 24 закону про перебування, який передбачає лише тимчасовий притулок до тих пір, поки причина через яку люди покинули свою рідну. Країну не зникне, ось такі друзі. важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюєте в коментарях під цим відео. До зустрічі.